Ми ж пам'ятаємо, з яким обличчям вийшов Трамп після цієї зустрічі в Хельсінкі з Путіним, і абсолютно розчавлений, розгублений, і здавався, хоча він там на двадцять сантиметрів вище за Путіна, але він здавався меншим за нього, а Путін таким самовпевненим обличчям, з усмішкою, так м, е, зверхньо так дивився на Трампа, на кореспондентів, які почули з вуст Трампа, що він довіряє е, та- Путіну більше, ніж всій американській розвідці, всім агентствам американської розвідки разом узятим. Ну, тобто, <clears throat> коли е, оточення Путіна не стверджує, що він там по чотирнадцять годин на день працює з документами, ну так теж не документи, які допомагають там Ж К Х в Російській Федерації розвивати. Це ж саме те, що його і призвело на верхівку російської влади, що він допомагав ще, коли працював.